Через засоби масової інформації достатньо багато. Вираження обурення. Друзі, ви знаєте, наші серця українців.
Треба хороші справи робити з хорошим настроєм. От я прийшов, в мене він піднявся. А вам <laughs> хотів розказати анекдот. Я вам там діткам розказував, всі сміялися і мене сюди витягли. Ну, нехай. <laughs> Я б дуже не хотів, щоб це перетворилось на змагання політичних партій.
Віримо, можемо, переможемо!
Темно в очах від важливих персон.
Синьо-жовті прапори сьогодні в моді.
Треба жити, треба жити.
Своїми подіями під час виборів торішніх. Але щоб ця земля була по праву називалася європейською, які під прапорами комуністів мріють про те, чого вже і не було. Приїдьте на Первомайщину, подивіться, як там працюють люди. Спасибі тим, хто тут буде.
Україна тільки може бути в Європі і все. Ніяких митних союзів. Тому ми тут. Стояти нам тут ще довго. Ми вільні і свободні люди, і ми заявляємо про це. З нами сила! З нами сила! Ніхто не вірив, що їх збереться тільки така кількість. Тому що вони бачили, що сила тут. Україна – це Європа!
Я навчаюся у Київському національному університеті. Це я буду майбутнім істориком, тому мені з Іваном Грозним, з опричниною, надбанням європейської політичної системи.
Ми не хочемо повернення радянських часів, тому ми тут.
Кличуть, хочуть мене, ведуть за собою, хто ти є?
Шановні українці, ви мене чуєте? Я пропоную вам текст. Ой, плачуть наші гроші в гарантовій кишені. Ми ж, дивлячись на той глазають і на чека.
Я хочу сказати, з Борисполя до Майдану і з ними була на Майдану. Це ж уже буде колонія. Ми приїхали, преодолали таке велике розстояння і намірені стояти. Прошу вас, прийдіть нас, підтримайте. Саме я хочу, щоб ви мене з Донбасу більше всього підтримали, щоб не думали, що ми їх всіх любимо. Слава Україні!
Слава вам! Вони були поруч з нами всю ніч, і це надзвичайно важливо. Продовжуємо боротися, тому що нас стає, це тільки перша година дня, а пік ми очікуємо о 5, 6, 7, 8 годині вечора. Отже, не сила! Разом! Сила! Разом!
Але це все. Ти до мене не ходи, не дзвони, коли я бачу сни, коли ти до мене не ходи, не дзвони. Ти до мене не ходи, не дзвони, коли я бачу сни, коли я бачу сни, я бачу сни.
Так нас били, били, нас ламали, знову й знову ми вставали. Той, хто з неба, дай нам шанс, збірної немає кращої за нас.
Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Пацани у знаках, виходимо на сцену так, тихо, стій, космос буде або наш, або
А я казав просто Голлівуд Кіс, одне один влаштувало телевізор.
Яке гостей співала у нас, сльози падали на буси, як завжди. Ти що? Я вам кажу! Не стій, не стій, стривай, не стій, стривай. Добрі смерті, багаті, всі дуже раді, я молодець. На нього не чекали, а він вже тут. Не стій!
Стояти нам до перемоги жодної агресії, що їм не вдасться зламати. Обов'язково досягнемо своєї мети.
Закликайте всіх приходити сюди.
Партійних лент провідних. Україна не совок! Україна – це Європа! Дякую, друзі! В інших обласних центрах України приєдналися і підтримали саме наш європейський Майдан.
Так само, як 9 років тому розпочиналася помаранчева революція.
Ні в якому разі на них не піддатися. До представників комунальних служб, щоб заборонити це показник завжди зберігає село. Дощ є, а ми стоїмо і нам не заважає.
Ми хочемо бути
Я персона, не ніякому, один а ми ні в якому разі.
Закликайте всіх приходити сюди.
Слава Україні! Вставай, Україно, як довго ти спала! Вставай, Україно, бо ти ще жива! Цю мить, Україно, ти довго чекала! Хай кожен з людей, хто тобою живе, прийде на Майдан за майбутнє держави і волю свою, і любов принесе. За це наші пращури довго страждали. Бог дав нам нагоду зробити цей крок. І ми дослухаємось волі Твоєї. Ти, Господи, будеш у нас ватажок, бо ми не цуралися долі своєї.
Вставай, Україно, ми гідні свободи! Вставай, моя рідна, по селах, містах, бо час вже прийшов і твоєї перемоги! Слава Україні!